Доброго дня, колеги. Офіційний медіа Центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. А сьогодні у нас в гостях це Дмитро Тросенко, керівник Миколаївського офісу ЄСТІ та Проектний менеджер Миколаївського офісу UST Дмитро Гончаров. Доброго дня. Сьогодні ми говоримо про результати роботи Миколаївського офісу та залучення інвестицій на відновлення Миколаївщини. Нам словодобрий день, шановні. Я Дмитро Тарасенко, керівник Миколаївського офісу коаліції Ukraine Support Team», скорочено «UST». Ми займаємося в в Миколаївському регіоні, тим, що ми збираємо потреби, пріоритизуємо їх та знаходимо донорів, які будуть вирішувати ці проблемні питання та покращувати, та повертати життя в нашу область. Я, взагалі, то організація була створена як коаліція інвестиційних груп, коаліція національних і регіональних експертів. із Одною метою спільною це відновлення життя в нашому регіоні. Декілька слів про те, як ми розпочали свою роботу, ми спершу зібрали команду експертів в різних галузях та на різному рівні і розробили методологію, яку ми згодом назвали Smart Prioritization, яку ми змогли використати в Миколаївській області. За допомогою цієї методології ми Перш за все, змогли виявити довгострокові та ургентні потреби громад Миколаївської області та пріоризувати їх. І ми взяли три сфери: основні: це освіта, медицина та енергетика, тому що, на нашу думку, ну, світло, тепло, вода, можливість відправити дітей до школи, можливість отримати. У разі необхідності кваліфікованої медичної допомоги це є основні фактори для повернення людей, а повернення людей в регіони це є основна мета їх відновлення. Тож майже рік тому ми почали цю роботу, Виявили та пріоритизували потреби, і на наступному етапі нашою ціллю було залучення якомога більше інвестиційних фондів, донорських організацій, благодійних фондів, міжнародних організацій до співпраці з обласною адміністрацією та з громадами. І тут насамперед ми позиціонуємо нашу команду як уніфікований інструмент співпраці між адміністрацією та між донорами. А саме донорська будь-яка донорська організація може прийти до ЄСІ, задати питання. Ми можемо допомогти залучити якийсь адміністративний ресурс або надати будь-яку іншу допомогу. Нашу експертну думку, нашу приоритизацію як співробітників у цьому проєкті, і так само обласна адміністрація або будь-яка громада, або будь-яка громадська організація може прийти до ЄСТІ. Якщо їм потрібна підтримка у комунікації з донором, підтримка у бучому може у документообізі, бо ми вже здобули досвід роботи з міжнародними організаціями та розуміємо, що і як їм потрібно на сьогоднішній день, яким чином вони вибудовують свою роботу і. Ми намагаємося зробити так, щоб та інформація, яку ми їм пропонуємо, була використана якомога швидше і ефективніше. А це буде означати якомога швидше та ефективніше відбудова та розвиток нашої області. Тож ти можете злучити цифри, якісь результати проміжні які, так проміжні проміжні на... результати. Ми активно працюємо зараз по Миколаївській області саме в сфері освіти. Член нашої коаліції, благодійний фонд «Сейфт», вже відкрив в закладах Миколаївського Миколаєва. В п'яти закладах Миколаєва відкрив. Ми їх називаємо Digital Learning Center. Тобто це, це такі центри, в які діти, враховуючи те, що в нас вже майже третій рік вже пішов і немає офлайн-освіти, діти можуть туди прийти. Це обладнані класи в п'яти школах: Миколаївський ліцей номер 34 ліцей номер 28 класичний ліцей, Миколаївський економічний ліцей номер 1 та Миколаївський ліцей номер 55 Іти можуть туди абсолютно безкоштовно прийти. з ними займаються т'ютери протягом всього дня з 9 до 18. Вони можуть проводити там час. Там є заняття по СТІМ-технологіям, по робототехніці, тобто там можна зробити домашнє завдання. Навіть нещодавно діти здавали там національний мультипредметний тест, ну тому що на всіх є можливість вдома це робити. Там є обладнана техніка, там є проектори, і ми на першому етапі зробили, ну, скажімо так, покрили весь Миколаїв цим, цима центрами, тобто в кожному районі міста є такий центр. Також в перспективі зараз вже є фінансування ще на 10 таких центрів по області, тобто, і плюс нашої коаліції в тому, що, наприклад, великі системні донори вони не хотіли. До маленьких громад, типу як Первомайська селищна громада, Горохівська громада, а ми відкриваємо там свої центр, щоб діти, які там знаходяться, могли теж отримувати освіту, навіть там у напівзруйнованих будівлях, які, ну, в яких можна, можна обладнати. Цій центр. Також в нас вже на фінальній стадії, я думаю, що до жовтня відкриються молодіжні центри, також від Міжнародного благодійного фонду Сейфт. Один з них, я думаю, дуже скоро відкриється в будинку творчості дітей та юнацтва в космосі. Також ми плануємо відкриття таких центрів у Вознесенську та в Первомайській селищній громаді. В Первомайській селищній не громаді та в червоній доліні в нас є такий проект. Ну, він називається мікрошкола. Тобто там немає умов і не один із донорів не виявив бажання відбудовувати школу там, тому що ну, там реально мало дітей, будемо об'єктивними. І ми робимо таку мікрошколу. Там буде два-три навчальні класи з ремонтом. Там будуть т'ютери, ментори, ну скажімо, вчителі, які будуть отримувати зарплатню, щоб вони навчали дітей в сучасних умовах по сучасних методологіях. І на класній техніці, яку дають міжнародні донори нам, також. В нас в процесі зараз облаштування укриттів в гімназії імені Ольжича та 54 школі. Ну зараз йдуть роботи там. Це теж за гроші міжнародних донорів, тому що ну, без обладнаного укриття не буде ніякої офлайн-освіти, навіть в перспективі, не то, що там 1 вересня. Також зараз йде, я не знаю, бачили ви чи не бачили, Є такий блогер Женя Янович. Він збирав. Зібрали, ми вже зібрали на укриття в Снігурівки. Там більше полутора мільйонів гривень, і там також. Член нашої коаліції фонд Сейфт буде також робити ремонт цього укриття. І зараз ще при підтримці української правди в нас іде збір на укриття в 55-й школі. Там зібрана чверть від 4 мільйонів, які треба на ремонт цього укриття. Але ну я сподіваюся, що може не 1 вересня, але в цьому році діти зможуть, якщо безпека дозволить, зможуть відвідати свою рідну школу. Також сумісно зі шведськими донорами та план International ми плануємо. Відкрити 12 точок очистки та видачі води на базі навчальних закладів це 5 у нас вже в процесі. Я сподіваюся, що скоро ми зможемо вже набрати воду та покуштувати смачну очищену воду. І зараз плануємо фандрейзинг на укриття в 77-му дитячому садочку. Ось це по освітній освітній нашій направленості. Також завдяки нашій пріоритизації та донесенню донору про цю потребу і важливість цієї потреби зараз йде процес монтування 16 мобільних котелень в місті Первомайську, тобто всі навчальні заклади цього міста будуть переведені на альтернативне паливо, тобто вони будуть відключені від дорогого газу та електрики і будуть опалюватися сучасними модульними Котельнями, які працюють на пелеті, на дровах, ну тобто на всьому, всьому, що горить. Також завдяки допомозі наших німецьких партнерів, ми забезпечили нашу держказночистку службу в Миколаївській області, забезпечили резервним генератором на 50 кВт, тому що теж багато донорів не хотіло їм давати, тому що вони, ну, на їх думку не так важливі, так як школи. Чи, можливо, там якісь бомбосховища. Також, також в нас є. Напрацьовані дуже класні зв'язки з посольством Данії в Україні, тобто це наша країна партнер, саме Миколаєва та Миколаївської області. І завдяки цьому налагодженому партнерству між ОВА, між нашою структурою, між містом, міськрадою та посольством Данії, ми вже закупили. Вони нам вже закупили дуже-дуже багато техніки. труб поставили, ну, напевно, ви всі бачили по місту на бойлерних облтеплоенерго. Це, це все зроблено за кошти дані. Дякуємо, дякуємо вам. Да. Також, також ми робимо пріоритизацію потреб лікарень і комуніка комунікуємо з донорами зараз? Ми чекаємо також від наших данських партнерів. Ми чекаємо на ліжка гемодіалізу для дітей та для дорослих. До речі, ліжок для гемодіалізу для дітей в нашому місті не було. Тобто, діти, які потребують цієї послуги, ну повинні були їхати в інші інший регіоні. Також зараз вже на фінальному етапі обладнання для проведення операцій. Одна... Артроскопічна стойка. Одна їде в госпіталь для ветеранів, а одна їде в обласну клінічну лікарню. Тобто це дозволить нашим лікарям робити більш точні операції та рятувати наших воїнів, героїв та цивільних людей, які отримують там міновибухові травми, наприклад. Тож, десь так. І ще багато-багато всього в нас в процесі, поки не будемо загадувати, але я думаю, дуже скоро. Всі всі здивуються. Мабуть, якщо можна підкреслити, що Дмитро розповів про деяку кількість успішних кейсів, які наразі закриваються або були закриті. Але хотілося б підкреслити, що найуспішнішим кейсом Миколаївської області на сьогодні є те, є саме. Присутність усіх цих міжнародних фондів організацій донорів у нашій області, бо це дійсно відкриває репутаційні двері для подальшого розвитку. Бо якщо ці організації працюють тут, тут це вже виявляє та підкреслює нашу спроможність у подальшому розвиватися в міжнародному напрямку, і хочу зауважити та заохотити. Мабуть, будь-які активні громадські організації, ми зараз е, е, плануємо плідно працювати е, у, з інформуванням, з допомогою таким громадським організаціям та благодійним фондам, е, працювати з міжнародним фандрейзингом, з, з грантрайтингом е, і таке інше для залучення коштів для виконання суспільних і не тільки суспільних проєктів. Тож е, Ця практика присутня в я вважаю, всіх європейських странах, де громадські організації приймають велику участь і мають вагомий вплив на розвиток суспільства локально в їх регіоні. Тому я даже навіть скажу, що від нас цього також чекають. І ми, як коаліція, будемо раді прийняти у свої ланки такі організації активні і допомогти консульт... Сам, Саме місцеві хочу додати місцеві, Наші, так. Миколаївські, тому що є проблема саме з імплементацією проектів, не допомоги якоїсь гуманітарної чи розподілу там техніки, медикаментів, а саме ось у проектах з відновлення. Тому якщо громадські об'єднання нас чують, бачать, то Будь ласка, долучайтеся до активної громадської середи у нашому місті і нашій області? Зараз зараз саме час, бо це і і робочі міста, і розвиток нашої області. Будемо а, мріяти щодо рівня, який ми з вами усі очікуємо. Дякую, колеги. Я запитаю <кху> нас. А ми можемо озвучити на зараз чи доречно це яка сума коштів була за цей період залучена у нас? Ну як такові кошти, кошти, я розумію, що всіх цікавить вопрос скільки дали, та не дай Боже, скільки вкрали, але нам кошти не одна з міжнародних організацій, окрім кешових програм, які адресно давались людям там на картку переводилися, чи Вестерн Юніонам. Ну я думаю, що ви всі в курсі, у всіх є такі знайомі, Отримували гроші. Тобто ні область, ні міська влада гроші в руки не отримувала. Все давалося по наших заявках. І дається, тобто ми формуємо запит там, наприклад, на труби на заміну водогіна чи там водопровода пошкоджених труб, і нам там умовна Данія чи якась там датська НГОшка, дає ці труби, і е, ми їх використовуємо. Е, по моїх підрахунках, е, саме е, з Данією я вважаю, що за 2022 рік це приблизно десь 30 мільйонів євро. Тобто і зараз ну про інвестиційні якісь проекти зараз мова не йдеться, тому що ну у всіх міжнародних донорів та міжнародні організації їх дуже військова ця ситуація в нас, коли може прилетіти в це, ми привикли. А вони ну для них це неприпустимо. Що вони ми зараз тільки плануємо. Тобто, ми зараз займаємося таким project management менеджментом майбутніх проектів, тому що там оформлення документів. І е, видача землі, дозволів там, на підключення, це теж займає е, час, і ми хочемо зараз запустити цей проєкт на якісь перспективні е, проєкти, які цікавлять, цікавлять наших партнерів, вже почати робити якусь документацію та е, приводити це до наших українських реалій. Тобто зараз інвестиція в нас на стадії проєкту, саме Приватні, скажімо так, компанії, скажіть, будь ласка, на який спосіб комунікують з вами а, представники громад? У вас є якась там гаряча лінія? Чи вони вам, вам а, залишають заявки? Чи ви там раз на тиждень виїжджаєте в громаду? У який спосіб вони на вас виходять? Чи ви робите моніторинг? Тому що ми бачимо, є зруйновані громади, зруйновані села, проблем багато. Як а, відбувається цей Ну, Перш за все, ми тільки коли розпочинали збирати потреби та пратизувати їх, то ми вже виїжджали до громад. А вже ж ми почали з тих, які були пошкоджені під час воєнних дій. І почали налагоджувати вже відносини з ними для того, щоб у подальшому можна було відстежувати, як процес відбудови розпочинається чи не розпочинається, які є засади, як можна допомогти. Теж саме з громадськими організаціями. У нас є так гаряча лінія на сайті. Є номер телефона, можна залишити заявку, теж є реформа спеціальна для цього нещодавно відкрилась також там онлайн-калькулятор для підрахунку компенсації за зруйноване житло спільно з нашими партнерами. Тож можна звернутися і обов'язково отримати відповідь. Але окрім цього, ми плануємо заходи, на на які ми будемо дуже активно запрошувати всіх зацікавлених у нашій області. Громад, громадських організацій та благодійних фондів. І ми маємо надію, що цей процес дозволить більш їм більш активно приймати участь, залучати кошти та все таке інше, а нам ще більше працювати з ними. А це правда, що ваш успішний досвід і верніше успішний досвід Миколаївського офісу вже розповсюдили на інші регіони. Тобто, ви були. Новачками ми були новачками. Ну, ми всі були новачками, тому що ну, до війни, до повномасштабного вторгнення. Ну, Такої кількості міжнародних організацій та донорів, ну, я думаю, що не було не в одній області, не в одному місці України. Так, в нас є успішний кейс, наш Миколаївський. Ми з радістю поділилися. З, є такий проєкт Офісу Президента України, регіональний офіс міжнародного співробітництва. Ми їздили на такий. Як то сказати, напевно, круглий стіл з представниками майже усіх областей України. І ми ділилися своїм досвідом. І ну, я вважаю, що він був їм корисний, тому що. Ну, почали е, розуміти, що від них хоче офіс президенту, та що від них хоче громадськість, і як, як це заметчити один з одним, щоб е, робота була ефективна? І що від них будуть хотіти донори? Так, да, і що від них будуть хотіти донори, тому що реально ну є велика е, прірва між баченням, як бачить донор цю ситуацію, як бачить там влада, умовно на місцях, тому що ну ніхто не стикався з цим. І якщо там була одна зустріч у голови ОДА до війни там в місяць з кимось іноземцем, то зараз це декілька зустрічей там в день буває, а буває ну там на тижні із десяток їх, тому що ну це реально, ну я я вважаю, що це наш шанс. Зарекомендувати себе як доброчесних партнерів, і до нас прийдуть інвестиції, і міжнародні компанії. І ну, це буде дуже круто і для області, і для України. Дійсно, буде ну можна сказати, що відмітили нашу участь і помітили, відмітили, я не знаю, і запросили поділитися досвідом, І на мою думку, проєкт коаліція UST» це може стати. Уніфікованим інструментом, який потім можна імплементувати у будь-якій області України, і ми залюбки цим досвідом поділимось. Бо ціль одна у всіх, це відновлення життя. Ну тож будемо над цим працювати. Дякуємо, колеги на будемо завершувати. Дякуємо. Дякуємо вам за запрошення.